Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Сьогодні я вам розкажу історію про те, як українці перетворили Путіна на мем. В день 30 березня 2014-го кількатисячний натовп футбольних фанатів під барабанний дріб рухався центром Харкова. Озброєні синьо-жовтими прапорами, фаєрами та розтяжкою з написом російською «Єдіная страна». Вболівальники харківського «Металіста» та донецького «Шахтаря» на все горло виводили: «Путін ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла». Це був ремейк приспіву харківських вболівальників про колишнього президента Федерації футболу України Григорія Суркіса. Виспівування «Путін нагадувало різьблення імені російського президента в сучасній історії. Футбольні фанати двох клубів, вийшовши на підтримку українського суверенітету, зробили те, чого б не зміг жоден зробити політтехнолог – десакралізували Путіна в Україні. Того самого Путіна, якому упродовж 2000-2014 років довіряли 59% українців. Такої всенародної і рішучої підтримки в Україні не мав жоден вітчизняний політик. Російська телепропаганда, яка ліпила з Путіна доброго царя 14 років поспіль, впритул до анексії Криму, переконувала українців в силі господаря Кремля. І ось ця сила і всемогутність розбилася об футбольну кричалку «Путін ху», яка вже за кілька місяців перетворилася на всенародну. Її співали на стадіонах усіх континентів. Вона залунала на політичних мітингах та акціях протесту. Її писали на стінах будинків і посольстві Росії у світі. Її повторюють і старі, і малі в Україні. Вона, врешті-решт, стала символом боротьби українців із Путіним. Цю пісню виконували і в самій Росії. 6 липня 2014-го на Манежній площі за виконання кричалки було затримано 9 осіб. Через кілька місяців фраза «Путін прозвучала з вуст виконуючого обов'язки міністра закордонних справ України Андрія Дещиці. 14 червня 2014-го він разом з очільником МВС Арсеном Аваковим приїхав до російського посольства на Повітрофлотському проспекті у Києві. Туди прийшли українці, аби висловити своє обурення збиттям над Луганськом проросійськими терористами літака Іл-76. На його борту перебувало 40 десантників та 9 членів екіпажу, які, на жаль, Загинули. Коли керівник українського зовнішньополітичного відомства вже приїхав під російське посольство, в будівлю летіли коктейлі Молотова, 6 автомобілів путінських дипломатів були перекинуті, один горів, російський прапор на флагштоці змінив синьо-жовтий прапор України. Вікна у будівлі посольства були розбиті. На цьому протестувальники не збиралися зупинятися. Скандуючи «Путін натовп готовий був палити не лише автівки, а й саму будівлю, у якій сховався персонал російського дипломатичного корпусу. Ситуація ось-ось могла вийти з-під контролю. У головного українського дипломата залишався лише єдиний шанс зарадити спаленню посольства Росії, стати поруч із протестувальниками і зупинити їх. І цим шансом Дещиця скористався. Спілкуючись із ними на запитання «Путін хто?», він відповів. Після цього натовп почав ритмічно повторювати «Путін хуйло!».
Росія, забирайтеся з України.
Путін!
Путін! Да, я.
Молодець!
Нормально, я за це.
Історія керівника українського МЗС під посольством Російської Федерації у Києві, певно, увійшла того дня в усі дипломатичні депеші з України. Зробила всесвітньо знаменитим не лише Андрія Дещицю, а й саму кричалку «Путін хуй». Про інцидент доповіли і президенту Путіну. Утім, замість нього відреагував глава МЗС Росії Сергій Лавров та президент Чечні Рамзан Кадиров. Останній заявив, що український міністр образив увесь російський народ, всю велику Росію. Дон. Кадиров зажадав, аби Дещиця став на коліна перед Путіним. Звісно ж, Дещиця не став на коліна перед Путіним, натомість у Росії від Кадирова дізналися, як українці насправді називають Путіна. Словосполучення «Путін хуй» перетворилося в найвідоміший мем світу. На українських автомобілях почали встановлювати індивідуальні номери з написами, похідними від слів з фанатської кричалки. ПТНХ, ПНХ, ПТНХ, ХЛО, ПТНХ, ПНХ, ХЛО, ну і так далі. Різні варіації. У серіалі «Слуга народу», де головну роль грав Зеленський, його герой, новообраний президент Голобородько, приходить вибирати дорогий годинник і костюм, який йому тепер належить за статусом. За сюжетом помічник розповідає, Путін носить годинник швейцарської марки «Хубло», вимовляючи її назву як «Хубло». На це герой Зеленського говорить з подивом: Путін хубло?
Вашерон Константин, Бреге, Хубло. Знаете, кстати, кто такие носит?
А кто?
Путин.
Путін хубло.
Да.
У грудні 2019-го, коли серіал показували на російському телеканалі ТНТ, цей фрагмент був вирізаний, навіть і не питайте чому. Через 2 місяці після цього журналіст Андрій Ванденко запитав у Путіна, чи бачив він фрагмент «Слуги народу», де герой Зеленського вибирає годинник. Той відповів, що серіал не бачив. Десакралізований футбольними фанами Путін став виглядати в очах більшості українців дрібною, злою, слабкодухою людиною. Певен, що це дратувало вихованця пітерського підворіття. Він готувався за неї помститися українцям. Жорстко, підло і так, щоб наступні покоління українців раз і назавжди запам'ятали, чим завершується глузування і насмішки над московським царем. 24 лютого 22-го Путін здійснив свою мрію, розпочавши широкомасштабне вторгнення, під час якого російські війська з особливою жорстокістю обстрілювали Харків, місто, де частина жителів говорить російською і яке самі росіяни сприймають за своє. Місто, футбольні фанати якого, як інші українські ультрас у 2014 році, взяли до рук зброю і пішли воювати з росіянами. Серед них був і Сергій Величко, якого називають автором пісні «Путін хуйло». Я далекий від конспірології і не схильний притягувати за вуха ті чи інші події, але більш ніж впевнений. Масоване бомбардування Харкова, починаючи з лютого 22-го, пов'язане із банальним бажанням Путіна помститися і місту, і харків'янам за ту ганьбу, яку він відчував, коли світом котилося «Путін». Інших причин нещадно знищувати місто, яке ще 10 років тому Росія хотіла перетворити на столицю Південно-Східної Української Автономної Республіки на чолі з Віктором Януковичем, немає. Україна як співала, так і продовжує співати «Путін». І жодні обстріли, вбивства і руйнування нас не змусять замовкнути. Чим більше Росія атакує Україну, тим сильніше звучить ця кричалка. Взимку 22-го, коли російські окупанти завдали ударів по енергетичній інфраструктурі Києва і позбавили жителів української столиці світла та тепла, кияни висовувалися з вікон і хором співали «Путін!». І от питається, кого хоче перемогти Путін? Тих, хто його не боїться? За 10 останніх років із пісні констатації кричалка перетворилася у бойовий вигук, здатний об'єднувати українців перед російською навалою. Так є зараз і, певен, буде так у майбутньому. Путін, котрий так волів залишити своє ім'я в історії, домігся свого, принаймні в Україні. Тут про нього завжди будуть пам'ятати як про ху. На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок.